Я встала, то вже було розчищено.
вісімдесятишестирічна лучанка Марія прокинулася зранку, аби розчистити двір від снігу. На роботу, каже, витратила дві години.
Біля дому завжди повинно бути чисто.
Радіємо, і що добре сніжок, все от справляємося, лопати є.
У Луцьку дороги від снігу розчищають працівники комунального підприємства, розказав відповідальний за зимове утримання доріг та тротуарів у тергромаді Олександр Обштир.
десять автомобілів, чотири графіки, по два автомобілі працюють з відвалами та підсипають сіллю. Плюс два автомобіля з відвалами працюють по маршруту номер п'ятнадцять постійно. Працює п'ять тракторів по тротуарах згідно графіків. І один трактор John Deere працює в районі Балка. Після того, як він зачистить територію там, буде відправлений на ближні села.
Спецтехніку на дорогах обласного центру видно, вона працює із увімкненими сигнальними маячками, каже водій Михайло.
Тройкою йдемо в рад, один за одним, щоб чистити весь сніг до бровки. Ковш іде по рівній дорозі, чистить добре, а в ямах все весь сніг лишається.
Сьогодні претензій до луцьких комунальників немає, каже водій маршрутки номер тридцять два Валерій Ткачук. Чоловік щодня виїздить із села Липини і прямує на кінцеву зупинку, що у мікрорайоні цукрового заводу. Цей шлях розчищений від снігу.
Заберу цей сніг, щоб не поскузнулися, не впали. Там широка дорога розчистили. Тут трошки цього, але терпимо, я думаю, вони повинні вернутися і розчистити далі.
Водій говорить, пасажирів і легкового транспорту на дорогах поменшало. Одна із пасажирок, лучанка Інна, яка чекала на цю маршрутку, розповіла, що затримок у русі громадського транспорту не відчула.
Самі бачите, да. Тут маршрутки, да, от тільки що бачу, тролейбус поїхав. Тільки двадцять четверта від'їхала, тридцять друга і дев'ятий маршрут. У нас тут з маршрутами немає проблем.
Із автовокзалу у Луцьку в рейс нині виїхали сто п'ятдесят три автобуси, розповів начальник Ігор Модла.
Зривів по погодних умовах, тобто десь перемети, недоїзд, там десь з- з- зупинка, значить, в зв'язку з тим, що дорога не проїзна, такого немає. Значить, автобуси рухаються в звиклому режимі.
Водій маршрутки міжміського сполучення Дмитро курсує у Шацьку громаду, це на півночі області. Каже, заметів немає, дороги комунальники чистять, а ранкові краєвиди заворожують.
А звірі як ходять. І козулю побачиш, і лося побачиш, і зайця, все побачиш. А дорога? О, супер. Машини чисті, все добре. Я сьогодні рано їхав в шість годин, супер.
Ще один водій маршрутки, яка курсує за напрямком Луцьк-Ковель-Ратне-Жиричі, Дмитро каже, через погодні умови відхилився від звичного графіку орієнтовно на п'ятнадцять хвилин. Із Луцька вирушив о дванадцятій нуль п'ять, а прибув в Жиричі о шістнадцятій годині.
Дорога дуже, дуже скользка, Тому треба дуже е, обережно їхати і старатися за безпеку. Графіки вже не дотримуються, але безпека на першому місці. Техніка їде, посипає, чистять.
Юлія очікує свого автобуса. Каже, їде в село Ватин, затримок рейсу немає.
Не дізнавалася, але врано приїхали, то повинен бути назад.
Волинські синоптики сьомого, восьмого і дев'ятого січня спрогнозували погіршення погодних умов, говорить завідувач сектору метеопрогнозів обласного центру з гідрометеорології Василь Климюк. Нині висота снігового покриву становить до десяти сантиметрів, а найближчими днями очікується до двадцяти п'яти сантиметрів снігу.
Пройдуть значні сніг. Ось, буде, сніг буде сьомого-восьмого січня, дев'ятого вже помірний буде у нас падати. Ожеледиця на дорогах, снігові замети, пориви вітру п'ятнадцять-двадцять, у зв'язку з чим будуть ще й відмічатися хуртовини з погіршенням видимості.
Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.